Скільки часу ви проводите за екранами комп'ютерів та телефонів? Насправді синє світло, яке випромінюють гаджети, може шкодити нашій шкірі. І як лікар-дерматолог я все частіше помічаю у дівчат, які працюють за комп'ютером, схильність шкіри до запалення, почервонінь, підвищену її чутливість. В чому причина? Ми вже з вами знаємо, що ультрафіолетові промені негативно впливають на нашу шкіру. Але так само негативний ефект також може чинити і синій спектр видимого світла. Проблема полягає в тому, що видиме світло проникає в нашу шкіру і сприяє підвищенню чутливості, запаленню, появі гіперпігментації, а також сприяє передчасному старінню шкіри. Згідно досліджень, синє світло провокує оксидативний стрес в шкірі. Підвищується синтез меланіну, а значить ризик появи гіперпігментації. Порушуються циркадні ритми, порушується сон, а значить наша шкіра гірше відновлюється. Що ми можемо зробити, щоб захистити себе? Найперше, обмежте час, який ви проводите з гаджетами. Звичайно, використовуйте спеціальні додатки, програми, фільтри, які зменшують інтенсивність синього світла. Використовуйте нічний режим на гаджетах та зменшуйте яскравість екранів. Використовуйте в денному ритуалі сонцезахисний засіб, бажано з тонуючим ефектом, в складі якого є оксид заліза. І, звичайно ж, з оксидативним стресом допомагають впоратись антиоксиданти, тому варто включати їх і в раціон, і використовувати засоби, які містять такі інгредієнти.